дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року – день народження Андре Глюксмана, видатного філософа, політолога і письменника. Його батько родом із Чернівців, а мама з Праги. Дитиною Андре довелось пережити окупацію нацистами столиці Франції, а після того жити у дитбудинку для єврейських дітей з усієї Європи. Куховарка та людожер, роздуми про державу, марксизм і концтабори – найвідоміша праця Глюксмана, в якій він провів паралель між нацизмом і комунізмом. Філософ підтримував дисидентські рухи в С Р С Р та країнах Східної Європи, а під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого написав звернення до українців, в котрому підтримував нашу боротьбу за свободу. Колишньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону сьогодні п'ятдесят дев'ять. Уряд очолив дві тисячі дев'ятнадцятого. Його прем'єрство тривало два роки і триста сорок дев'ять днів. Вихід Великої Британії зі складу Європейського Союзу, оперативне розгортання кампанії з ковід-вакцинації та підтримка України – незабутні вчинки Джонсона. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він першим серед лідерів країн Великої Сімки відвідав нашу державу. На Алеї Сміливості у Києві викарбуване ім'я справжнього друга України. Саме так називає Бориса Джонсона Володимир Зеленський. Щороку дев'ятнадцятого червня в Україні відзначають День фермера. Свято дві тисячі двадцятого року започаткував президент Володимир Зеленський. Відтоді, як Росія розпочала масштабне вторгнення, українським фермерам доводиться працювати під ударами російської артилерії, викорчовувати з рідної землі міни та залишки бронетехніки. дві тисячі двадцять другого Україна в умовах війни експортувала агропродукції на суму майже двадцять мільярдів доларів. А яким буде дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.